Ганна Степанівна не лише жила в той же час, коли і Шухевич перебував у Пукові, а й допомагала йому. Щоправда, аж через 10 років вона дізналась, кому саме допомагала. Зараз їй боляче згадувати ті часи, адже поховала двох сестер, котрі були зв'язковими. Проте добре пам'ятає всі деталі.
Я не знала нічого. І не знала, що хтось тут є. Того я не знала, бо то було так законспіровано, що нічого не можна було про то знати. Тоді ми то я прийшла додому, розулася, боса. Іду, та й то підлоги не було, як то колись було. І я відкриваю двері, їх двох сиділо так, то не було скриня, воно називало, карту якусь мали. І він вперед, а той, певно, охоронець його за ним, той Тарас Чупринка. Я не знала, що він Шухевич. Він мені дав, як то казали, штафетка. Ти зможеш віднести своїй сестрі, бо моя сестра була в зв'язку одна, друга. Вони були суджені від. І я кажу, можу.
На місці, де знаходилася штаб-квартира Романа Шухевича з осені 1945 по літо 1946 років, встановили й освятили пам'ятний знак. На цю подію завітали мешканці села, представники влади, пластуни та діти Романа Шухевича Юрій та Марія.
Пам'ятаємо це, що ми то, що подарували нам, відвоювали наші батьки і діди, а також то, що ці хлопці відвоюють там сьогодні в Донбасі, ми повинні цінити.
Сільський голова каже, що ініціаторами встановлення пам'ятного знаку стали рогатинські пластуни, але втілити її змогли лише зараз за кошти з сільського бюджету.
Буквально років 10, як люди знали про нього, що воно таке було, що тут був Роман Шухевич. Отут позад мене стояла така хатина, як на банері, і в ній була криївка. Тобто будували її, якщо розказувати так, будували її досить так скрито, ніхто про це не знав. Землю виносили там внизу біля ріки, яка нижче знаходилась. От, ну, перебував він тут більше як півроку. І що саме найцікавіше, що чому ми вирішили відновити це, не тому, що, скажімо, він в багатьох місцях був Рогатинського району, але саме в цей період на Україні велись найбільші бойові дії.
Привітали з визначною подією пуківчан представники влади, зокрема міський голова Рогатина Володимир Гусак.
Такі пам'ятники, які відновлюють історичну справедливість, то вони є дуже важливі для навчання молоді, яка в майбутньому повинна пам'ятати про своїх дідів, прадідів і про ті події, які відбувалися. Бо ці пам'ятники треба відновлювати, бо це є історична пам'ятка кожного із нас.
У планах на цьому місці створити цілий меморіальний комплекс, відбудувати квартиру, зробити там криївку, щоб показати, як жили повстанці. Віталіна Запорожець, новини телеканал РАІ.